Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, я не знаю, як по всій країні. Думаю, що подібні, напевно, речі виникають у будь-якому місті, але в Хмельницькому неодноразово е, такі е, скандали щодо обрізки дерев, е, зокрема е, того, що як крони е, обрізають, або якісь дерева зрізають, які е, комунальники вважають аварійними, а люди вважають, що вони не аварійні. Частенько виникали. От коли ви проводили безпосередньо саме такий тренінг, чи що вам вдалося з'ясувати, наскільки вже розуміли до тренінгів, до самого вишколу комунальники, що і як робити із деревами, аби їм не шкодити?
А, ну, можу сказати, що в нас є певні традиції в догляді за деревами, які е, час від часу можуть бути е, помилковими з точки зору теорії. Але також є люди, які постійно працюють з деревами, і вони, е, навіть якщо чогось не знають теоретично, вони відчувають дерево і знають, як зробити для нього краще, і як зробити те, що потрібно. Але, власне, сам наш курс, він був спрямований на те, щоб дати людям е, базу для аргументації їхніх дій, для того, щоб вони могли сказати, що робити правильно, а що, може, не варто, е, для того, щоб в них були аргументи в спілкуванні з підрядниками і в спілкуванні з мешканцями міста.
Власне, якщо говорити а, безпосередньо вже про те, які проблеми ви побачили в е, самому місті Хмельницькому, тобто і в самій роботі комунальників, які е, цим займаються. Е, чи подібні взагалі в принципі були? Можливо, все е, працювало як злагоджений швейцарський е, годинник, е, а можливо, і навіть просто гуляючи містом, ви теж звернули увагу на те, що е, не кожен може все ж таки е, те дерево відчути.
Е, Ну, е, перш за все, е, в Хмельницькому такі самі проблеми, як і по всій Україні. Це, на жаль, масова варварська е, обрізка у вигляді кронування. Це те, що не може бути в жодному разі допущено. І сучасні європейські стандарти, вони не допускають такого кронування і кронування загалом. Але наші випускники, власне, троє випускників нашого курсу були із Хмельницького, і вони е, чудово розуміють і відчувають дерева. Я сподіваюся, що вони зможуть передати е, ці знання своїм колегам.
Я теж на це сподіваюся, бо зрозуміла річ, що у будь-якому місті зелені такі насадження, зелені зони, вони завжди такі оази, куди линуть люди в жарку погоду або просто відпочити. Ця, ця річ, яка має залишатися. І от я хотіла якраз спитати, коли зрізають аварійне дерево, чи обов'язково на його місці має з'явитися якесь інше, те, що замінить, те, що згодом знову ж таки зможе і стати і тінню якоюсь, і дарувати там повітря, і просто навіть насолоду для ока людей, які живуть поруч. Бо біля мого будинку, наприклад, було аварійне дерево, очевидно, так, його зрізали, щодо того жодних претензій немає. Але чомусь не посадили нове. Чи е, має бути ось якийсь такий е, так би мовити, взаємозамінник. Одне зрізали, одне посадили, одне зрізали, два посадили. Ще подібні речі для того, щоб оновлювалося, щоб ми не просто шукали, що хворе, позбувалися його, але й озеленювали місто.
Ну, це дуже складне і комплексне питання. По-перше, про зрізку дерев. Не всі дерева, які ми звикли вважати аварійними, є такими насправді, і дуже багато з них е, потребують просто системного догляду, і вони перестануть загрожувати людям в оточенні. Бо, власне, аварійність – це е, коли дерево загрожує людям чи їхньому майну в безпосередній близькості до нього. Ем, а коли дерево видаляють, очевидно, що має бути висаджене, але ми також маємо враховувати, що відбувається довкола. Тобто е, це питання менеджменту всієї території довкола. Тому що якщо дерево, наприклад, росло дуже близько до будинку, очевидно, що ми не маємо садити його в тому самому місці, щоб воно так само не загрожувало будинку. Але це вже питання формування молодих дерев. І, власне, е, саме цьому був присвячений тренінг минулого тижня в місті Хмельницькому у нас.
І от, власне, коли ми кажемо про нові дерева, то ми теж розуміємо, що і клімат змінюється, і підходи так само змінюються. Що зараз варто, чому надавати перевагу? Зрозуміла річ, що є безліч видів. Але ми теж бачили ось ці каштани, не в Хмельницькому, які трошки не так зацвіли потім, і ну, подібні речі. Для того, щоб не витратити всі кошти, особливо якщо вони під час війни, ми розуміємо, куди вони мають бути спрямовані в першу чергу. Але ж можна і дешевшими варіантами обійтися, які е, теж прикрасять місто.
Так, найбільш стійкими зараз до міських умов є якраз місцеві види, і ми маємо розуміти, що місто – це вже стресові умови для дерева, і тому ми не можемо говорити, що тому самому каштану ми можемо щось зробити, щоб йому стало краще. На жаль, це не так просто, і це комплекс умов, це і засолення ґрунту, і вітровий режим, і сильна обрізка, і температура. Тому найкраще, звісно, використовувати місцеві види, і це є такою тенденцією світовою зараз. І от це набагато дешевше.
І маю на І взагалі маю вас наостанок, мабуть, спитатися, бо е, теж як журналістка неодноразово зустрічалася з такими е, коментарями в попередні роки, це точно зараз не буду стверджувати, коли е, формується бюджет і певні кошти на догляд за деревами, за парками, за скверами, вони закладаються, бо туди входить ось перелік того, про що ви зараз сказали. Е, і завжди знаходилася людина, якій здавалося, що забагато, занадто багато, занадто дорого і занадто не потрібно, можна ж зробити десь дорогу. Так от скажіть, будь ласка, наскільки взагалі це дорого? Ви як стороння людина, не, не, не та, що працює в Хмельницькій міській раді, наскільки це не те, щоб дороге задоволення, аби дерева в місті були в нормальному і якісному стані?
Ну, я можу сказати тільки, що найдорожче – це не мати дерев у гарному стані в місті, тому що це дуже сильно впливає на здоров'я людей в першу чергу і взагалі на все середовище в місті. Тому що дерева надають нам дуже багато так званих екосистемних послуг, на які ми не звертаємо уваги, коли вони є, а коли не маємо, ми це одразу відчуваємо. Це і охолодження повітря, і його зволоження, і е, якась релаксація, і е, збереження біорізноманіття, оскільки дерева є осередком життя багатьох видів грибів, комах, птахів. Ми ж не можемо уявити місто без птахів.
А щодо грошей, бо для когось птахи чи здоров'я людей може не бути аргументом, а от копієчка якраз такою виглядає. Тобто це насправді не дешево.
Е, звісно, це не дешево, тому найдешевше в даному випадку зберігати старі дерева, які є, тому що вони в даний момент вже надають цей комплекс послуг, і при цьому з ними потрібно мінімальну кількість заходів проводити для того, щоб їх зберегти в порівнянні з молодими, які потрібно висадити на місці прибраного дерева, і які ще потрібно виростити, поки вони зможуть надати ту кількість кисню, ту кількість зеленої маси, яку зараз вже дає старе дерево.